Арфами, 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 золотими, голосними обізвалися гаї самодзвонними. Йде весна запашна, квітами, перлами закосичена. Думами, думами, наче море кораблями переповнилась блакить ніжнотонними. Буде бій вогневий, сміх буде, плач буде. Перламутровий. Стану я, гляну я скрізь поточки, як дзвіночки, жайвором, як золотий, з переливами, йде весна запашна, квітами, перлами закосичена. Любая, милая, чи засмучена, ти ходиш, чи налита щастям вкрай. Там за нивами ой открий коло свій, сміх буде. Plágio Buda, perla muito ruim.